Слава Україні! З вами адвокат Tatiana Ivanova. І з моїм поверненням. Я більше року не писала пости в Фейсбуці, не писала відео на Ютубі. Ну, по-перше, не було дійсно часу, я була дуже-дуже завантажена. А по-друге, частково був заблокований мій канал на Ютубі. Але події розвиваються так швидко, що я вимушена перервати свою таку публічну відпустку, і я зараз з вами буду часто, тому що інформація цікава, її багато. Напевно, ви вже бачили пости в Фейсбуці, що в кримінальному процесі, в якому звинувачували хлопців з батальйону Слобожанщина, хлопцям змінили запобіжний захід. І Андрій Янголенко, комбат, і хлопці, за яких вже внесли заставу, на волі. За інших, як тільки буде внесена застава, вони також вийдуть з СІЗО. Але я сьогодні виходжу в ефір з іншого приводу. З завтрашнього дня я входжу в процес по колишньому голові Служби безпеки Харківської області Роману Дудіну. На цьому тижні я знайомилась з обвинувальним актом і матеріалами кримінального провадження. Звичайно, ще не всі матеріали, там багато томів мною вивчені, але те, що я побачила, звичайно, я бачила в своїй практиці багато різного, і коли на чорне-біле пишуть, і коли взагалі нічого не пишуть, а по телефонному дзвінку все вирішують. Але справа Романа Дудіна, я думаю, це та справа, про яку потрібно говорити. І я буду вас інформувати про все, що відбувається у цій справі. Роман Дудін обвинувачується по трьох статтях Кримінального кодексу. По частині 2 статті 111, це державна зрада, по частині 5 статті 407 і частині 4 статті 402, це залишення місця несення служби і невиконання наказу. Обвинувальний акт Романа Дудіна мало чим відрізняється від багатьох обвинувальних актів, які я бачила за час своєї адвокатської практики. Як і в багатьох інших обвинувальних актах, в обвинувальному акті дуже-дуже багато міркування, фантазій, якихось роздумів на вільну тему слідчих і прокурора. Ви знаєте, я раніше часто так шуткуючи питала у правоохоронних органів, іноді навіть в суді питала: от слухайте, ви в обвинувальному акті пишете, що на думку обвинуваченого там щось там відбулося, чи щось він там здійснив. Як ви читаєте його думки? У нас що, у спецслужб є якісь такі пристрої, які там зчитують ці думки? От звідки ви знаєте, що він думав, якщо він вам про це ніколи не повідомляв? І немає такого в матеріалах справи.
Я, звичайно, таке побачила в обвинувальному акті Романа Дудіна, тому що з'ясовуються правоохоронні органи, в нас знали, як там в голові у себе Роман Дудін щось оцінює, ймовірність або не малоймовірність наставання якихось подій, як він оцінює, ще там щось він думає. З цим питанням я, звичайно, коли прийшла на перше побачення в СІЗО з Романом Дудіном, звернулася до нього. Думаю, ну ось нарешті є такий фахівець, який у тому, чим володіють наші спецслужби, уж точно розбирається. І я його запитала: скажи, Роман, а що це за пристрої такі, яким ваші спецслужби щитують там, чи сканують, чи що вони роблять, що у людини в голові, про що він думає, як він щось оцінює, як він щось аналізує. Ну, звичайно, Роман разом зі мною посміявся з даного приводу, але, слухайте, це далеко не смішно. В нас такі обвинувальні акти навіть по людині, яка ж точно юридично грамотна, яка уж точно розбирається у всьому, що відбувається в правоохоронних органах, і вони, не соромлячись, це пишуть в обвинувальному акті, розумієте? Що вже говорити про інших громадян України? Тому я вважаю, що про це потрібно говорити, і потрібно говорити голосно. Що стосується статей Кримінального кодексу, по яким обвинувачують Романа. Стаття 111, частина 2. Державна зрада. Значить, те, що я побачила в обвинувальному акті, державна зрада Романа Дудіна полягала в наступному. Він, а навіть не він, його підлеглі 24 лютого 22 року, тобто коли почалася війна, зайшли в кабінет голови Харківської обласної державної адміністрації, його там не було, вони сфотографували пустий кабінет і це фото відправили чільнику Служби безпеки України Баканову. І це є державна зрада проти суверенітету і територіальної цілісності України. А крім того, це ще кваліфікується як надання допомоги Російській Федерації в підривній діяльності. Яким чином те, що Синєгубова не було в його кабінеті, і фото зроблено цього пустого кабінету, є надання допомоги підривної діяльності Російської Федерації, ані в обвинувальному акті, ані в тих доказах, які я вже вивчила, я взагалі нічого не знайшла. Дуже б хотілося, щоб у суді ми з цим розібралися. А ще його звинувачують в тому, що він декілька днів на початку війни Був відсутній у місті Харкові, тобто покинув місце своєї служби. І це саме були ті дні, коли Служба безпеки Харківської області вивозила цінні документи з Харкова. І коли 3 дні, якщо я не помиляюся за матеріалами справи, Роман Дудін перебував у Києві на Володимирській, 33 в Службі безпеки України. Я сподіваюся, що з даного приводу ми допитаємо Баканова і інших працівників, які нададуть свої свідчення. Але от вважається, що це злочин. Ну, от буває і так. Я думаю, що з доказами буде ще цікавіше, і з допитом свідків, і з допитом сторін по справі. Тому я обов'язково буду вас інформувати про все, що відбувається по даній справі. Я вважаю, що вона може бути не тільки цікава, а багато в чому повчальна ця справа. Тому прощаюсь з вами ненадовго. Завтра відбудеться засідання перший раз за моєю участю. Я обов'язково після засідання вас проінформую, що відбувалося в засіданні. Тому до завтра, і все буде Україна!